Тобто, коли взагалі можна було там е, виясняти, що сталося на Харківщині? Військова юстиція мала працювати, не мала працювати. Ну ми ж не можемо просто там сказати, ну окей, там провалили якийсь напрямок, значить так і буде. Та? Е, начебто, з одного боку, начебто треба розслідувати, а з другого боку, ми бачимо таку реакцію, що е, навіщо судити генералів під час війни?
Російська Федерація авторитарна держава.
Авторитарно.
Е, Збройні сили Російської Федерації е, відійшли з е, Харківської, частини з е, Луганської, частини Донецької області внаслідок контрнаступу української армії е, восени дві тисячі двадцять другого року. А також восени дві тисячі двадцять другого року російські військ-, війська відійшли з е, права-, правого берега Херсонської області. Українська армія е, увійшла на територію Курської області. Е, В авторитарній Російській Федерації їхніх генералів, полковників притягнули до кримінальної відповідальності за такі дії?
Ні.